Доброго вечора, шановні друзі, гості нашого каналу, шановні підписники. Вітаю вас з передостаннім зимовим днем. І ще один день, і буде починатися вже календарна весна. А ми з вами зараз знаходимося на розводні на нашій. Хотів би для вас провести такий невеличкий огляд одного з наших акваріумів. Я думаю, вам буде цікаво. Я зараз розповім вам, що це за акваріум, хто в ньому живе, <clears throat> з чого він, цей акваріум. Я маю на увазі, з якої товщини скла, на чому стоїть, чим фільтрується, чим обігрівається, чим освітлюється. І так, давайте почнемо з того, що цей акваріум на 140 літрів. Ми його <clears throat> самі робили, це саморобний акваріум. Значить, була у нас така ситуація, що нам підігнали скло. Але скло підігнали, значить, дивіться, бокові стінки 10 мм товщина. <coughs> Вибачайте. Десятка і восьмерка. І виходить так, що десятка, вона йде матова сама по собі. Восьмерка прозора. Восьмерки було менше, ще такий один кусок є. Розмір цього акваріума 92, 40 на 45, по-моєму. А, 45 на 40, щось типу такого плану. Не пам'ятаю точно. Це робилося все, як кажуть, імпровізація була по розмірах. І так вийшло, що, ну, вирішив я зробити так, щоб з матового скла була в нас задня стінка, бокові і дно. Тобто, нам, як то кажуть, на розводні тут нам, ну, не потрібно там, щоб було панорама, щоб бока прогледювалися. Там. Ми зробили щось переднє скло прозоре, а це все інше матове. Склеїли ми, порізали ми його доволі таки нормально, тому що придбав я у дружини в магазині склоріз. Масляний, масляний, якщо я зараз його знайду, я вам його покажу. Мабуть, його тут нема. Знаєте, як кажуть, <clears throat> купа всього, що где лежить і когда это закончится, да? Найшов, друзі, мені пощастило, я хочу вам показати. Так, це не реклама, друзі. Це не реклама, отакий стеклорез. Ось, будь ласка, він іде на один На один ролик, тобто одне нього колесико ріжуще. Він іде <clears throat> масляного типу, тобто відкручується тут пробка. І заливається сюди. Можна керосин, можна дизельне паливо, можна масло веретенку. Ну, я заливаю дизельне паливо. <clears throat> І потім, коли ви дивіться, ось як він працює. Коли натискаєте на скло, тобто стеклорез притулили до скла, натиснули. Бачите, дивіться, тут така рухома частина. Ви притиснули, почалася подача змазуючої рідини. І ви пішли писати, да? Тобто різати. І поки ви ведете і не відпускаєте його від скла, він буде продовжувати змазати. Змазування для того, щоб, ну, легше різалось, не так зношувався ролик і якісніший буде проріз. Я вам скажу так, дуже легко він порізав цей склоріз десятку. Дуже легко. І ламалося легко, тобто така шелестів, як різав. Тобто дуже гарний такий склоріз. Ну, як кажуть, вони поки нові всі гарні. Ну, в принципі, він вже в нас доволі таки давно, то багато ми вже порізали акваріумів, то він ріже й далі. Склеїли ми цей акваріум. А потім вже стало питання, на чому він буде стояти. І зробив я <clears throat> з бруса 50 на 50 отаку імпровізовану тумбу. Дві рамки, нижня рамка, верхня рамка, між ними бруси вертикальні. Отут ще йдуть так через певний період, ще так бруси раз, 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 раз. І зверху ще обрізки ламіната покладені. Тобто верх тут столешниця така, що дебела, що просто буде <clears throat> тримати, що хочете. Вибачайте, що трохи підкашлюю. Їзда на велосипеді взимку дає про себе трохи знати. Ну, то таке. Тумбу зробили, нічого ми її не красили, ніде ми її нічого не робили. Так оце і стоїть. На розводні, ну, нам саме головне, щоб воно було практично і надійно. І потім вже ж поставили ми цей акваріум на розводню. Спочатку тут був внутрішній фільтр, а вже згодом ми завдяки Сережки Ніжнику ми в нього придбали отакий Sansan 303. Зовнішній фільтр Sansan 303. Він гарно фільтрує. Дуже якісний фільтр, гарно фільтрує, водичка прозора, водичка завжди чиста. Обігрівається сансановським обігрівачем. Наскільки, вірніше, вибачайте, це ксилонговський обігрівач 150 Вт. Його повністю вистачає на цей об'єм. У нас температура зараз, то також термометр теж ксилонговський.
Пружинний. До речі, дуже, вибачайте, що трішки брудне скло, дуже зручний, дуже точний. Точніше від усіх оцих інших. Пружинний він іде стрілка, бачите? Тобто виставлено на 22, 22 і показує. Із ґрунта ми сюди нічого не додавали з ґрунта, не захотів я. Це в нас так акваріум виросник. Просто ми сюди, певна кількість у нас була різних камінців. Камінець воно такий здоровий вкинули. Потім там були у нас трошки карпатського каміння була, деяка частина карпатського каміння. Потім у нас деяка частина лави була, вон, будь ласка, один камінь. І, в принципі, з каміння тут все. Підготували ми сюди корягу. Коряга це із зріз яблуні. Зріз яблуні, досить така прикольна, цікава коряга. Вона так класно потемніла, дуже, дуже, дуже подобається. Її можна і по-різному. І вона в усіх плоскостях, як її покласти, вона в усіх проекціях красива, друзі. Це я можу так сказати. І декілька, а саме дві трубки тут для анцитрусів лежить. Вони у нас тут вимочувалися влітку, трубки. І оце зараз тут дві трубки залишилося. Якби тут живуть анцитруси. Починався цей акваріум запускатися для сапфірових папуг. Це вже їх залишилася невелика кількість. Сапфірових папуг, більшу кількість ми реалізували. Але ще є різних розмірів. Якщо зрівнювати в діаметрі десь по 3 см вони не менші, тобто такі нормальні, якби вже такі, що можна тримати. Трошки є і потихеньку вони уходять. Потім ми сюди запустили, дивіться, гупі, да? Ми з басейну ловили гупі міксових. І сюди запускаємо, тобто на перетримку, поки нас не дадуть нам заявку в магазин який-небудь. І потім ми від ціля відловлюємо і винесемо просто в магазин. Дуже зручно, дуже класно. Молінезії сюди пересадили веліфер. Високоплавнічний самець, який красивий плаває, дивіться. Де він дівся? Ось. А також нам подарував Сергій з Охтирки також. Ви всі бачили на каналі відео, де ми були на зоопарк, можна назвати, Охтирський. З папугами і з усім іншим. В нього це такий ж ставочок свій є, невеличкий, такий декоративний. І там отакий в нього Чудернацькі риби живуть, карпіки. Він нам восени їх привіз. Привіз він їх в розмірі, щоб вам не чесно сказати, сантиметрів 4. То якщо я зараз, ну, якщо вам видно буде ось моя долоня. Ну, ось долоня, да? О. Ну, він далі відплив, не так видно. Ну, коротше, або ось інший. Ну, в общем, якщо вам сказати, то карпи вже повиростали десь такі, якщо повністю від початку голови до кінця хвоста, десь сантиметрів вже по 7, по 16-15, отак. Третій менший оцей. Ну він, походу, буде вуалєвий. Оцей ось, дивіться, біленький, саме менший, він, походу, буде вуалєвий. Ну, оці такі леви вже, то хай живуть, я їх тут буду тримати. У нас буде такий декоративний акваріум для золотух. Також його Серегина ця пара телескопів. Ось самка. Така трьохколірна кої. Бачите, які в неї очі аж прям на викоті. І в нас є ще такий чорний самець, він, будь ласка, плаває. Ми вже їх віднерестили, в нас від них вже є потомство. І в нас по другому кругу починає набирати самка ікру. Дуже цікаве розведення, дуже цікаво за ними доглядати, за телескопами. Ну, це ми в якомусь з інших відео покажемо вам обов'язково. Також, що тут у нас ще є? Ага, у нас тут є ще анцитрус LDA 16. Ну, вони поховалися, вони люблять дуже сидіти отам під отією здоровою камінюкою. Також. І хто тут ще? Ага, брохіси, соми брохіси, смарагдовий сом. Декілька штук. В принципі, по видовому складу у нас тут ми все побачили. Плануємо сюди зробити з цього акваріума такий, ну, чисто декоративний, ну, можна сказати, для карпів, для золотих рибок буде у нас акваріум. Для карпів. Карпятник, золотятник. Хе-хе. Як ви думаєте, буде гарно? Я думаю, буде дуже гарний акваріум, красивий. Дивіться, які, да? Красавці карпи. І маємо такий один акваріум на нашій розводні. Ага, ще забув. Яке ж у нас тут освітлення? Освітлення у нас тут досить бюджетне. Досить бюджетне. Ви могли бачити на каналі огляди на світильники були.
І ми сюди також придбали такий світильник. Як бачите, пробиває до дна відмінно. Тобто для нескладних рослин типу анубіаси, криптокоріни, буцефаландри цього світильника буде більш ніж достатньо. Зараз я вам його покажу. Ось, бачите, який? Тут чисто білі діоди, яскраво білі. Камера передає, що синєва, але я можу сказати людським зором, тут чисто яскраво білі діоди. Світильник такий невеличкий, такий красивенький, тоненький, маленький. Тобто отак він на бокові стінки стає, дивіться. Досить так він невисоко над акваріумом, буквально там 3 см, 2,5 десь отак. Тонкий профіль, всього-навсього 6 см ширини, товщина сантиметр. Тобто не гріється, я вам скажу, тримаю руку, то він не гріється. І при цьому гарно освітлює. Так що, хто хоче такий самий світильник для нескладних рослин, будь ласка, пишіть в коментарях, ми допоможемо вам його придбати. От такий, друзі, у нас вийшов огляд одного з наших акваріумів. Я думаю, вам сподобалось. Я думаю, ви поставите обов'язково вподобаєчку. Обов'язково поділитесь цим відео десь з друзями, в соцмережах. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Ми будемо далі для вас якісь відео робити, будемо далі робити якісь огляди. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, які ж у нас іще є акваріуми, хто у нас там мешкає. А подивитись у нас є що. Трішечки пізніше у нас тут буде вже інтернет, так що буде ще цікавіше, ніж є. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім дякую ще раз за вподобайку. До нових зустрічей, гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Як кажуть, до побачення, друзі.